Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Без дороги та дитсадка, із зсувом ґрунту та деформованими газовими комунікаціями місцевий житель Монастирської гори музикант Андрій Буторін оспівав проблеми мікрорайону у своїй пісні. У Полтавському дендропарку презентували перший дитячий майданчик. Рідкісних птахів сімейство сірих журавлів помітили на Полтавщині. Вони потрапили на камеру у селі Леляки. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві проблема вже оспівується у піснях. Полтавський музикант Андрій Буторін, який із дитинства мешкає у мікрорайоні Монастирська гора, створив пісню про кричущу ситуацію там. В ній йдеться і про зсув гори, і про відсутність дороги та закриття дитсадочка. Зробив це за допомогою штучного інтелекту та фотоілюстрацій односельців. Кліп вже шириться соцмережами. Тим часом місцеві майже два роки чекають на ремонт аварійного серпантину. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
Червоний шлях, наші мрії зникли у тумані. Де ж той спокій, де мрії з дитинства? Скакаємо на самокатах, встигай, не програвай, а може вертоліт у нас у планах.
Це фрагмент пісні, яку написав полтавський музикант Андрій Буторін. Пісня третій день шириться соцмережами. Вона про проблеми, які випали на долю мешканців його мікрорайону Монастирська гора, що раніше мав назву Червоний шлях. Назва ще красномовніша – Монастирська гора та корумпована влада.
Труби прокладають, земля трясеться, гори руйнуються, та що коїться, корупція влізла, влада замкнула, проїзд закритий, рух зупинився.
У пісні йдеться і про зруйновану дорогу серпантин, і дворічну відсутність сполучення з центром, і деформацію газових комунікацій, що пролягають під зсувом гори, і закриття єдиного дитсадочка та нестачу громадського транспорту. Фотоілюстрації для сатиричного відеокліпу надали музиканту мешканці Монастирської гори.
Про те, як робилася пісня. Музика, слова, запис робився мною з допомогою штучного інтелекту. Це цікава тема, як би мовити, спробуємо. Е, як, як би мовити, тема є.
Це чергова спроба нагадати владі, що в мікрорайоні Монастирська гора живе понад три тисячі відрізаних від цивілізації людей, каже музикант, старожил мікрорайону Андрій Буторін.
Школа закрита, дитсадок теж, діти юрмилися, але де ж всі мої друзі? Корумпована влада, чую їхній сміх. А життя наше пішло на той червоний шлях. Лише смолкася дає гази кругом, а ми злитися стали в спільному домі. Червоний шлях, наші мрії зникли у тумані.
Де ж той спокій, де мрії з дитинства?
Нагадаємо, аварійний серпантин по вулиці Паїсія Величковського закрили для автотранспорту двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Навесні того ж року міська влада залучила проєктанта та вже влітку договір з ним розірвали через ненаданий проєкт вчасно. Ремонт ділянки постійно відкладають, а люди у відчаї періодично мітингують.
За рік що зроблено? Який проєкт? Його нема. Де цей проєкт? Два- Якого там п'ятнадцятого лютого він мав бути, його чи двадцять сьомого?
Якщо ви не вмієте, ви не можете, ми, баби, соберемося і зробимо дорогу.
Проєкт капремонту серпантину вартістю сто мільйонів гривень презентували у березні дві тисячі двадцять п'ятого. Проте справа досі не зрушила з місця.
Якщо зараз нічого не зробити, ми не просто можемо залишитися без газу взиму. Це може бути невідомо, чим закінчиться. Це може бути і закінчитися і вибухом, і чим завгодно.
Селище ізольоване. Ізольоване. У нас садик закрили, почту скоро закривають, ходять слухи. До аптеки скільки кілометрів треба проїхати, щоб людина собі ліки могла взяти. Ну, то есть це геноцид, можна сказати.
Червоний шлях, наші мрії зникли у тумані. Де ж той спокій, де мрії з дитинства? Скакаємо на самокатах, встигай, не прогавай, а може вертоліт у нас у планах.
Купив спеціально, щоб можна було отут якось проїхати. Це такі круги машиною кидати. Представляєте, скільки розходу лишнього на бензин. Люди оце, якщо об'їжджають за рік, можна так грубо посчитати, дві доби вони сидять в автобусі.
Почати перший етап робіт перенесення комунікацій газопостачання мають вже цього місяця. Про це повідомив заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
Орієнтовний попередній перелік робіт, що планується до виконання в дві тисячі двадцять п'ятому році, наступний. Це проведення робіт з підготовлення території будівництва, розбирання існуючого дорожнього одягу, монолітної підпірної стінки, дорожніх знаків. Надалі проведення робіт з улаштування мереж зовнішнього газопостачання, а саме фундаменту надземного газопроводу, робочого та приймального котловану, підземного газопроводу, відглушення існуючого та улаштування нового надземного газопроводу, монтаж опор, огорожі. Ці роботи планується розпочати в вересні, а закінчити в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року.
Основні роботи з облаштуванням підпірної стіни, дренажу та асфальтного покриття заплановані до кінця дві тисячі двадцять шостого року, додав Володимир Чередниченко.
Коли ліфт працює із перервами. Таку ситуацію мають мешканці десятиповерхівки по вулиці Олександра Бідного, тринадцять у Полтаві. Протягом трьох років місцеві через кожні півтора-два місяці звертаються із проханнями відремонтувати ліфт. Під кінець минулого тижня підйомник врешті запрацював, та чи надовго полтавці мають сумніви. Деталі дивіться у сюжеті.
Відремонтували і знову зламався. І так протягом трьох років, розповідають про свій ліфт мешканці десятиповерхівки за адресою Олександра Бідного, тринадцять.
Потом его там щось пытались вроде бы делать, вот, він трошки поробив и опять выключился. И все, и мертвая точка. Вот, никто, не- ну, позвонили, а лифт на поставлен на ремонт.
На сьомому поверсі разом із родиною мешкає Дмитро. Каже, коли ліфт не працює, це купа незручностей. Дитина трирічна маленька, постійно тягнути сумки. А за мешканців поверхів вище взагалі говорити страшно. Старенькі люди не можуть навіть вийти на вулицю.
Дитині три роки. От, буває, що як забираю з садика, то там сумки, от, там, ну, то з, от, з садика речі забираю, ну і дитину несу на собі, от, вся незручність.
Місцеві скаржаться, майже два місяці піднімалися у квартири пішки. І от радість, під кінець минулого тижня підйомник нарешті запрацював. І то завдяки погрозам сусідки у бік комунальників, говорить мешканка будинку Людмила Морозова.
Если вы не сделаете, день-два даю вам, не сделаете лифт, то значит, всё, здесь будет пресса, здесь будут все. Я вам такую славу сделаю, что, кажу, вам мало не покажется. Ну и прибежали буквально на следующий день, лифт сделали.
Та люди хвилюються, чи надовго запрацював їхній ліфт.
Працює з, з минулого тижня, а наскільки довго, невідомо. Як він буде довго працювати, ну, питання часу. Така робота по даному ліфту ведеться з двадцять третього року. Його зремонтують, попрацює місяць, полтора-два, знову стоїть. Ризик завжди є там застрять. Хоч зв'язок в ліф- в ліфті є, якщо навіть застряну, то хоч можна позвонити.
У прес-службі Полтавської міськради повідомили, причиною зупинки ліфту був вихід з ладу плати керування. Це серйозна технічна несправність, тому на її усунення знадобився час.
На місці колишнього пам'ятника відпочинку російського царя Петра Першого, що на розі вулиць Спаської і Пилипа Орлика, полтавці помітили великий дідух у вигляді пшеничних колосків. Представники організації «Місто Хаб», розташованої поруч з місцем колишнього монументу, пояснили, це тимчасові декорації, які залишилися після їхнього благодійного фестивалю «Спаський збір два нуль. Сонце за нас». Саму інсталяцію встановили тридцятого серпня під час відкриття заходу.
Він був присвячений до Дня Незалежності, до Дня українськості.
І в нас залишились декорації тимчасово, вже скоро зовсім ми їх приберемо, і пам'ятник, місце пам'ятника буде вільне без різних декорацій.
А у Полтавському дендропарку сьогодні відкрили дитячий майданчик для сімейного відпочинку. Наразі це чотири гойдалки. У подальшому встановлять і інші конструкції. Як збирали кошти на втілення проєкту і як майданчик виглядатиме після дооблаштування, розповідаємо у сюжеті.
Просто сидів і катався. Просто таке село.
Зручно, зручно?
Я, що я в великому гнізді.
У Полтавському дендропарку відкрили перший дитячий майданчик. Тут встановили чотири дерев'яні гойдалки. На думку мами двох синів Маргарити, саме такий майданчик знижує ризики травмування дітей.
Ми хотіли, щоб тут з'явилася саме такий, такого формату, більш-менш не, не нав'язлива, але безпечна, як то кажуть, гойдалка. Я тут гуляю з дітьми кожен день. Можливість заміського відпочинку, погуляти в тиші, подивитись на пташок. А діти цим швидко перенасичуються, їм стає нудно і вони намагаються від батьків вимагати якихось розваг.
Каталась.
Які в тебе емоції, враження, які відчуття?
Хороше.
Відпочиває у дендропарку із дочкою Аделю полтавка Руслана. Встановлення дитмайданчика вважає доцільною ідеєю, адже досі тут були тільки спортивні, не пристосовані для дітей.
Нам дуже подобається. Ми часто приїздимо в дендропарк гуляти. Мала гуляла на спортивному майданчику, так як не було качель. Ми часто приїздимо кормити лебедів. Ми кажанів випускали весною тут також.
Збір коштів на встановлення майданчика тривав від початку року. Реалізували проект у відповідь на звернення відвідувачів парку, говорить заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха. Його вартість двісті п'ятдесят тисяч гривень. З них п'ятдесят тисяч зібрали містяни, а ще двісті пожертвував один із благодійних фондів.
У нас є два спортивних майданчика, але саме для дітей не так багато розваг. Тобто, звичайно, багато приходять люди годувати лебедів, в тому числі з дітьми, є там білочки, інші звірі. А так, щоб провести сімейний відпочинок, ну, відносно не було можливостей. Тому ми вирішили заповнити цю порожнечу. Насправді це перша частина майданчику, ще заплановано встановлення гойдалки, балансиру. І пізніше, можливо, коли з'явиться фінансування для цього, ще має бути вежа з лазалками, з гіркою.
Над дитячим майданчиком заздалегідь обрізали гілки.
I got involved here in the Dendropark because Maxim invited me to climb the tree and uh, cut a few branches off to make it safe.
Мене запросив Максим, щоб обрізати гілки, які нависали тут, щоб дитячий майданчик був безпечним.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, після дооблаштування майданчик передадуть на баланс комунального підприємства «Декоративні культури».
Червоні кола на шкірі, підвищена температура та свербіж. На Полтавщині рекордна кількість інфікованих хворобою Лайма – сімнадцять випадків за минулий тиждень. Чи є ризик масового поширення недуги та коли потрібно негайно звертатися до лікаря, дивіться у наступному сюжеті.
За перший тиждень вересня на Полтавщині виявлено сімнадцять заражень хворобою Лайма. Це на три випадки більше, ніж на попередньому тижні. Така статистика значно перевищує середній багаторічний показник у шість випадків на тиждень, кажуть спеціалісти Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Випадки будуть реєструватись, мабуть, до, до листопада так точно. Можливо, навіть пізніше. Паніку в будь-якому випадку здіймати ще рано, спалахом навіть, як то кажуть, не пахне.
Дослідники природи зазначають, причина збільшення випадків захворювання – активний відпочинок людей на природі. Проте небезпечні не всі, а так звані іксодові кліщі. Вони переносники бактерії борелії.
Потрібно, щоб кліщ був на тілі людини певний час. Тобто так швидко хвороба Лайма не може. Це потрібно, щоб бактерії проникли у кровоносну систему і почали розвивати цю хворобу. Подумали, ну кліщ вкусив, ну що. А тут до уваги також дуже багато аспектів треба брати. Скільки цей кліщ був на тілі людини раз. Це потрібно брати кліща і йти в лабораторію.
За словами медиків, якщо не звертати уваги на симптоми, інфекція може спровокувати небезпечні хвороби – менінгіт та енцефаліт.
Якщо після укусу кліща, після видалення ви помітили підвищення температури, свербіж або в місці укусу кільцеподібну еритему, тобто навколо місця буде таке червоне забарвлення, а всередині воно буде тілесного кольору, звичайно. От тоді обов'язково треба звернутися до сімейного лікаря.
Лікарі підкреслюють, після прогулянок потрібно ретельно оглядати себе, особлива увага на шкіру голови, пахви та місця між пальцями рук і ніг. Якщо помітили на собі кліща, додають медики, його необхідно видалити. У випадку, коли паразит напився крові і збільшився у розмірі, негайно викликати швидку.
Видатний поет і краєзнавець, який жив і творив для України. Сьогодні спадщина Петра Ротача оживає на сторінках нового видання, яке презентували на подвір'ї краєзнавчого музею. Збірник статей має назву «Петро Ротач. Енциклопедист, письменник, краєзнавець». Як проходив захід, бачила наша знімальна група.
Петро Ротач – енциклопедист, письменник, краєзнавець. Збірник наукових статей представили широкому загалу у Полтаві на подвір'ї краєзнавчого музею. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, який завітав на презентацію, говорить, подію присвятили столітньому ювілею науковця.
Завжди були люди, які
Відновлювали забуті імена, люди, які висвітлювали Голодомор, люди, які боролись за незалежність. От якраз Петро Ротач – це така особа. Фактично присвячене видання його діяльності, сто років з дня народження, сім років заснування премії Полтавської обласної ради. Видатна людина, жила на, в нашій, в нашій області, творила тут.
Видання укладене на основі матеріалів конференції, що проходила в день народження Петра Ротача. На заході були присутні науковці, представники громадськості, активісти та учасники конференції.
двадцять четвертого січня в цьому році ми відзначали сторіччя з дня народження видатного українського поета, дослідника, літературознавця Петра Петровича Ротача. І сьогодні ми презентуємо збірник наукових праць, які базуються на матеріалах конференції, що якраз відбулася в день його народження.
Організатори зазначають, збірка не має комерційного розповсюдження, її планують зберігати в музеях та бібліотеках області. Серед учасників конференції і доцент Полтавського державного аграрного університету Віктор Самородов. Він особисто знав Петра Ротача і сьогодні згадує їхнє знайомство.
Я з ним познайомився отак, як з вами зараз, і він мені прекрасні матеріали е, надав е, по листуванню із сином Вернадського. Він листувався, в нього були тисячі кореспондентів. Він про кожного е, полтавця, який його цікавив, він перепровіряв усе, звіряв роки, звіряв там е, факти.
Презентація стала ще одним підтвердженням вагомого внеску Петра Ротача у збереження культурної спадщини Полтавщини та України, говорять організатори. Полтавська обласна рада і надалі підтримуватиме видання та популяризацію наукових праць видатних земляків, додає Олександр Лемешко. Такі проєкти, наголошує він, є важливими для формування історичної пам'яті та збереження національної ідентичності.
Від витоків до сьогодення. тридцять шість років історії народного руху відзначили сьогодні у Полтаві. Біля пам'ятника поету Тарасові Шевченку лунали спогади про боротьбу за незалежність. Детальніше про подію далі у сюжеті.
тридцять шість років тому, з восьмого по десяте вересня, у Києві почав роботу установчий з'їзд громадсько-політичної організації «Народний рух України». Сьогодні цю річницю відзначили в Полтаві. Біля пам'ятника поетові Тарасу Шевченку зібралися члени Народного руху, громадські активісти та ті, хто цікавиться історією українського визвольного процесу. Голова громадської організації «Захист держави» Петро Ворона ділиться: цього дня на думці наша незалежність та люди, які боролися та виборюють її зараз.
Сьогодні унікальна подія. тридцять шість років тому назад у Києві почав роботу Установчий з'їзд Народного руху України. І сьогодні біля цього пам'ятника зібралися люди, які стояли біля витоків народного руху або керували народним рухом ті буремні роки, коли він боровся за незалежність.
Присутні поклали квіти до пам'ятника Кобзареві та зазначили, що обрали саме цей монумент не випадково, адже Шевченко – це символ боротьби. Серед присутніх і Зоя Коваленко. Свого часу вона була головою управи Полтавського краєвого народного руху України. Пригадує перші мітинги тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року та власну участь у відродженні руху.
Для мене це те, що взагалі забути неможливо. Це моє життя. Як ми почали тут у вісімдесят восьмому з перших мітингів вон, у тому парку в Сонячному. І до цього часу не, не перестаємо, нікуди, нікуди не дінемося. Я вже все думаю, ну я ж вишивальниця. Все думаю, вже сяду, буду вишивати. Думаєте, дають? Тут я вишиваю, тут мені дзвонять, давайте зберемося.
Сьогоднішній захід став нагадуванням про важливість історичної пам'яті та ролі народного руху у боротьбі за незалежність України, говорять активісти. І підкреслюють, що ці ідеї надихають і сьогодні нові покоління громадян на активну позицію та любов до батьківщини.
Як відбудовують на Полтавщині школи та дитячі садочки, що були пошкоджені через військові дії? Про це йшлося на презентації за результатами проєкту «Моніторинг відбудови області. Друга хвиля». Результати моніторингу досліджували представниці громадської організації «Інша жінка». Докладніше про це у наступному сюжеті.
У Полтаві презентували результати проєкту «Моніторинг відбудови в Полтавській області. Друга хвиля», над яким працюють представниці громадської організації «Інша жінка». В рамках проєкту здійснювали моніторинг процесів відновлення п'яти об'єктів соціальної інфраструктури в регіоні, а саме закладів освіти у місті Кременчук та Миргородській громаді, що зазнали руйнувань через військові дії.
Команда офлайн виїжджає і проводить моніторинг і контроль. Своєрідний такий аудит громадський. По Полтавській області це взагалі в основному руйнація вікон, є деякі часткові руйнації стелі, але при оцінці ми також йдемо по таким чинникам, як додаткові покращення, як інклюзивність, безбар'єрність. Ми оцінюємо, на якому рівні пандуси, яка доступність для всіх категорій населення.
Серед досліджених об'єктів професійний ліцей та гімназія міста Кременчук, Карлівська гімназія, Гаркушинська гімназія Миргородської селищної ради та дитячий садочок у Кременчуці. Громадський контроль відновлення закладів освіти важливий, бо йдеться про їх осучаснення, моніторинг залучення донорської фінансової допомоги та коштів місцевої громади, підкреслили організатори проєкту «Моніторинг відбудови області. Друга хвиля».
Наразі у нас презентація номер один за результатами проєкту «Моніторинг відбудови в Полтавській області. Друга хвиля».
Цей проєкт уже у нас другий. Ми дуже вдячні, що підтримали нашу ініціативу. Це Інститут економічних досліджень і політичних консультацій за підтримки Європейського Союзу втілює в Україні такі проєкти.
До моніторингів відновлення закладів освіти залучатимуть і мешканців відповідних громад, аби враховувати усі потреби закладів та в процесі відновлення їх покращувати, зазначили представниці громадської організації «Інша жінка».
Наприклад, є пандус, да, пандус робочий, да, але під'їзд до пандусу, він не робочий чомусь.
Проєкт «Моніторинг відбудови в Полтавській області. Друга хвиля» реалізується в межах субгрантивного компоненту проєкту «Контроль витрат на відновлення» за підтримки Євросоюзу. Проєкт «Контроль витрат на відновлення» впроваджують Центр економічної стратегії, Інститут економічних досліджень та політичних консультацій та громадська організація «Технології прогресу».
Унікальну світлину про хрещення Івана Котляревського отримав літературно-меморіальний музей письменника. дев'ятого вересня виповнюється двісті п'ятдесят шість років від дня народження основоположника сучасної української літератури. Про маловідомі факти з його життя дивіться у наступному сюжеті.
Крещен младенец Иоанн, сын Петра Котляревского, восприемник Павел Маркевич.
Таку унікальну світлину отримав музей письменника Івана Котляревського напередодні річниці його народження. Це витяг із метричної книги Полтавського Успенського кафедрального собору за тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік.
Метричні книги Успенської церкви Полтавської вісімнадцятого століття втрачені. І ось наш добрий знайомий друг передає нам через іншу людину світлину, на котрій ми бачимо той текст, який ми знаємо.
дев'ятого вересня виповнюється двісті п'ятдесят шість років від дня народження основоположника сучасної української літератури Івана Котляревського. Він першим писав живою українською мовою у своїй Енеїді, а його п'єса «Наталка Полтавка» стала класикою українського театру. Проте мало кому відомо, що протягом п'ятнадцяти років свого життя Іван Петрович був і перекладачем.
Він на доручення генерал-губернаторші Варвари Олексіївни Рєпніної, кураторки Інституту шляхетних дівчат, здійснював переклад з французького оригіналу аббата Дюкена. Рукописні ці фоліанти перекладу зберігаються в нашому музеї. Це три величезних фоліанти. Там всього до тисячі двохсот сторінок, списаних рукою Котляревського з обох сторін. Писав він на дуже дорогому папері.
Котляревський не був одружений і не мав дітей, говорять науковці.
Котляревський був людиною скритною, Я впевнена абсолютно, що перед відходом у вічність він перебрав, переглянув всі свої папери і все те, що не стосувалося його службової діяльності, дружніх стосунків, просто пішло в вогонь.
Перед смертю Іван Котляревський звільнив шістьох кріпаків, а дім у Полтаві на Івановій горі заповів вдові унтер-офіцера. Нагадаємо, пішов з життя письменник десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року.
Рідкісних птахів сімейство сірих журавлів піймали на камеру у селі Леляки на Полтавщині. Пернаті гуляли луками у межах національного природного парку Пирятинський, розповів його провідний науковий співробітник Анатолій Подобайло. Дослідник спостерігав за птахами майже місяць до того, як вдалося зафіксувати їх на відео. За словами Анатолія Подобайла, на Полтавщині журавель сірий не гніздиться майже ніде, крім крайніх північних районів.
Вони перелітали удай з лівого на правий берег, подавали голоси. Я розумів, де вони відпочивають, де вони нагулюються на луках. Щасливий випадок. Там самець, самка і, мабуть, молоде, але молоде втекло, поки я бігав за камерою. А вдалося піймати випадково, тому що їхав по воду до колодязя в селі Леляки, помітив цих птахів далеко на луках, на такій відстані, коли вони, скажімо так, не реагують на людину. Сів і через зум вдалося його трошки зазняти.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами. Всього вам найкращого. Все обов'язково буде Україна.